Суми вважають столицею жіночого хокею на траві.
На 100% сборная Украины состоит из игроков нашей команды.
Цей вид спорту хоч і не такий популярний, як хокей на льоду, але не менш цікавий, ще й з величезною історією.
Хоккей на траве появился 4000 лет назад. Есть наскальные надписи, где были пастухи, играющие в свободное время, играющие в хоккей. Вот такими клюшечками изогнутыми и мячом.
У житті мама та дружина.
Я порядочная семьянин.
На полі захисник. Євгенія Кернос грає в хокей на траві 14 років.
Родители видели меня балериной. Мне больше нравились такие спортивные, коллективные игры. Поэтому, когда к нам в школу пришел тренер, сказал: приходите попробовать себя в кружке хоккей на траве, ну, мне стало интересно.
Кілька місяців батьки навіть не здогадувались, що Євгенія вже робить перші успішні кроки з ключкою в руках.
В один прекрасный день мама взяла мою тетрадку и увидела, ну, я написала, как мне надоели эти танцы, я люблю хоккей. И с тех пор она просто не стала меня заставлять.
Коли трави немає, дівчата тренувань не припиняють.
Мы открываем сезон индор-хоккея. Индор-хоккей – это в зале.
Сестри Юліана та Аліна Фадієви грають в одній команді тут, на полі, ще й практикують хокей вдома.
Обычно, когда мы дома играли в зале в хоккей, мы все закрывали подушками. <laughs> Мы сейчас до сих пор это делаем, но уже с младшей нашей сестрой.
У хокей на траві, каже тренер команди, може грати будь-хто.
В отличие от других видов спорта, в хоккее на траве абсолютно не важны физические данные. То есть они нету, как в баскетболе, рост, как в гандболе, например, должна быть масса.
Тому я теж спробувала поганяти м'ячика на траві. Побігати разом із дівчатами – суцільне задоволення. Хто б міг подумати, що командна гра – це так захопливо.
Ой, ой. А вы не в моей команде?
Нет.
Хорошо.
Дивіться далі, ми покажемо, де живе справжній янгол міста. Художницю Аню Черненко називають символом Сум.
Її ще також називають янголом міста Суми, тому що на її картинах якраз і зображені янголи. А сказати, що Аню Черненко знають і люблять у Сумах, це, в принципі, нібито не сказати нічого.
Познайомитися з Анею Черненко вирішили і ми. Вся квартира художниці заставлена її картинами. Янголи ловлять рибу, янгол на соняшнику, у янголів безсоння. Сумська художниця вже 6 років поспіль створює наймиліших янголів у світі.
Мой ребенок уехал жить в Днепропетровск, учиться в Днепропетровске, и вслед за ним полетел его ангел-хранитель.
То есть вы начали скучать?
И, конечно, но их тоже его там будет оберегать, как мамы нету рядом, то есть должен оберегать ангел. Так и появился первый ангел.
Тепер сумських янголів біля 300.
Наступил такой момент, что я проспала с 3 часа ночи, не могла уже. У меня он рождался и рождался какой-то следующий и следующий образ.
Картини Ані Черненко дуже добрі і піднімають настрій з першого погляду.
Девочки из галереи мне рассказывают, что картины целуют дети. Наверное, какая-то эмоция возникает, вот, и поэтому Губы остаются, <laughs> остаются поцелуи на картинах.
Ці картини стануть прикрасою будь-якої оселі. Тому я вирішила в подарунок вам, наші глядачі, привезти одного із сумських янголів.
Картина відомої сумської художниці може стати вашою, але для цього потрібно правильно відповісти на питання з мого путівника.
Мандрівка містом Суми була приємною, спортивною, душевною. Тут неможливо всидіти на місці. Купа розваг від бамперболу до хокею на траві, від пісочної анімації до живих статуй. Та навіть просто гуляти центром міста – насолода. Адже крім красивої архітектури, у підворіттях відчуваєш себе як у музеї.